Вітаю товариство, вітаю з споконвік українського Донбасу і з навіки українського Донбасу. Чи чути мене добре?
Так.
Чути. Нас якраз нас вітають і наші вічні вороги, бо щойно ми почали дискусію, вже третя російська ракета пролетіла гучно над головою. Готується святкувати наш День Незалежності. Друзі, Українська студія стратегічних досліджень не є фаховою установою по дослідженню ядерної безпеки. Ми не фахівці в ядерній безпеці, але ми займаємося безпековими студіями, намагаємося підняти всі питання, що стосуються безпекових аспектів російсько-української війни, міжнародних безпекових аспектів. Тому, власне кажучи, я не буду багато говорити про ядерну загрозу, бо не фахівець в цій темі, але хотів би поговорити про явище державного ядерного тероризму, яке починає носити глобальний характер. Росія, як країна, постійно застосовувала державний терор і державний тероризм як і в внутрішній політиці, так і в зовнішній політиці. Практика використання цивільного заручництва, незаконної зброї – це така повсюдна практика Росії. Ми пригадаємо, що теперішній президент Російської Федерації прийшов до влади в результаті фактично застосованого державного тероризму проти власного населення. Потім цей державний тероризм застосовувався для вгамування, приборкування е- національних окраїн, які намагалися повставати, зокрема Чечня. Е- цей державний тероризм як інструмент геополітики, міжнародної політики і інструмент воєнний Росія застосовує постійно. Ну і для цього, до цього вже можна було звикнути. Але ми стикнулися, світ стикнувся з новою ситуацією в безпековому плані, яку, про яку ми мусимо говорити, з якою шукати виходи. Уявімо собі, що група якихось людей з гаслами, наприклад, антифашистів, з гаслами денацифікації, захоплює один чи декілька ядерних об'єктів по всьому світу, вимагаючи там провести якусь денацифікацію. Або інша група людей, які борються за мир, пацифістів, захоплюють найбільшу в Європі ядерну електростанцію з вимогою провести демілітаризацію. Очевидно, реакція світу була би блискавична. Очевидно, жодних перемовин з такими людьми ніхто би не вів би. Очевидно, що їх би сприйняли як терористів і діяли ними відповідно. Але, на жаль, ми бачимо дуже слабку реакцію, практично відсутність реакції світу, провідних установ, інституцій застосувала фактично прийом глобального ядерного тероризму проти України. Спочатку цієї великої хвилі російсько-української агресії, яка війна триває вже дев'ятий рік, а конвенційна війна з застосуванням усіх видів зброї в нас триває вже скоро буде півроку, якраз на річницю нашої незалежності. З першого дня цієї великої агресії Росія сконцентрувалася на, на атаці на українські ядерні об'єкти. Спочатку це було Чорнобильське укриття, Запорізька атомна електростанція. Я хочу, щоб ми всі не забували, що російські військові колони маршем йшли через Первомайськ на е, місто, яке ми мало би називається Гард, але поки що називається Южноукраїнськ, де знаходиться Південно-Українська атомна електростанція, і достатньо серйозні е, військові сили були накопичені на кордоні України, Білорусі і України з Рівненською областю, е, близько біля міста Вараша, де знаходиться Рівненська атомна електростанція. Тобто фактично всі е, атомні об'єкти України з початку російської агресії опинилися під прямою загрозою російською, два з них було окуповані, і Росія погрожувала і погрожує, погрожувала і погрожує застосувати якби зброю на цих ядерних, на цих ядерних об'єктах. Ми бачимо, що відбувається в Запоріжжі. Росія неодноразово до цього говорила, що може застосувати ядерну зброю, якщо будуть перейдені червоні лінії, яких вона не назвала. Зараз Росія натякає, що може бути статися ядерна катастрофа. І, на жаль, ми не бачимо серйозної реакції світу, реакції як на те, як потрібно вчиняти зараз, але мене ще більше турбує, що має бути глобальна реакція. Бо оскільки Росія витягнула козир державного ядерного тероризму і нам і погрожує його застосувати в центрі Європи, а ми розуміємо, що до чого може призвести ядерна катастрофа в центрі Європи, це вже буде глобальна катастрофа. Але ми маємо так само не випускати з уваги те, як цілеспрямовано, як планомірно останніх років десять, а то і більше, Росія нав'язує побудову власних атомних електростанцій у різних регіонах світу. Росія будує, побудувала, вже зараз експерти скажуть, чи запустили вони цей ядерний об'єкт в Білорусі на кордоні з Литвою за п'ятдесят кілометрів від столиці Литви, що викликає серйозне занепокоєння уряду Литви і інших країн Балтійських, тому що і при будівництві цього ядерного об'єкту були проблеми, і його функціонування може нести серйозні загрози. До цього часу говорилося про загрози екологічного характеру, а зараз ми розуміємо, що це можуть бути загрози глобального ядерного тиску. Росія пропонувала побудувати атомну електростанцію свої, до речі, за свої ж гроші, за свій кредит в Угорщині. Росія будує атомну електростанцію в Туреччині.
Росія намагається реалізувати подібні проекти в Ірані, в Китаї, з Індією. І мені здається, що після оцих подій, які ми маємо на Україні, просто такого брутального ядерного тероризму, все-таки світове співтовариство мало би зробити висновки, і висновки, які мали би, мали би якби мати орієнтацію на майбутнє, і задуматися не лише про те, як Росія спокійно веде себе як терорист на ядерних об'єктах іншої країни, а, а яким чином вона може використовувати як інструмент світової геополітики, воєнної геополітики і шантажу наявність своїх ядерних, ядерних об'єктів е, по всьому світу. Е, тому, власне кажучи, от, е, мені здається, ми про спеціалісти поговорять про ядерну безпеку, а про, про ядерну загрозу, про те, що може бути з електростанцією, з, з Запорізькою електростанцією, чи є якісь наслідки перебування російських окупантів на об'єкті укриття в Чорнобильській атомній електростанції. А ми повинні чітко, ми повинні задуматися над тим, як подолати оці можливі будь-які загрози з боку російського глобального ядерного тероризму, бо, ще раз зазначу, це явище, з яким світ зіткнувся вперше. Друзі, дякую за увагу. Готовий далі по мірі можливості бути слухачем нашої цікавої дискусії.